Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас сьоме грудня, субота, чотирнадцята сорок. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя, загальний в плані прильотів. Будь ласка, покажіть мені оракули, яка буде загальна ситуація з питань прильотів ракет, дронів, снарядів, руйнувань в Запоріжжі від цих ракет і від цих прильотів. Будь ласка, покажіть нам ту ситуацію. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, ситуація буде в нас більш-менш стабільна. Бо домівки – це стабільність, це е, така, знаєте, спокій, це захист, це е, людина е, знаходиться в комфорті. Ну і кольцо – це така е, карта, яка показує, що е, підкреслює цю карту. Е, це якесь событие, ну, на даний момент це праздник, да, у нас з вами. Але давайте ми подивимось, що цей праздник нам принесе. В принципі, дівчина нам впала, і ось якесь событие. І падає башня. Таємна історія. Ну, бачите, тут ще може показати, що це іменно цей праздник, який е, сьогодні церковний, да? Він серйозний, але на нього падає башня. Це може показати як і церкви, які роблять службу, і це така таємна, така таєм, таємність цього празднику. Ну, як не таємність, а така, знаєте, чутлива така атмосфера. Да? А, але це ще може показати, що чекає на цей праздник, событие по башні таємне. Я можу вам сказати, що я не бачу тут ударів, чесно кажучи, в цьому розкладі конкретному. Зараз ми подивимося і спитаємо сигніфікатори, яке, які нам очікувати на цю добу, на ці двадцять чотири години, які попереду будуть. Будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор ракетних ударів по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Що те, що то буде для нас? Маски. Е, я вам так скажу. Е, люди, які роблять пакості, вони не отримають радості від цього. Бо ми відіб'ємо всі ракети. Наші хлопці це зроблять, бо в них ще є і нова зброя, і ці удари для них вже не дуже серйозні. Вони це все відіб'ють.
Так, будь ласка, покажіть мені сегніфікатор дронів. Дронів, які зараз посилає Росія. Чи будуть вони іменно в Запоріжжі? Удари дронами. Будь ласка, покажіть мені це на ці двадцять чотири години. Є предписання, є команда, але час вони думають, думають. І, в принципі, плани є, але закінчиться це для них, для нас добро, добро, для них, може, вони розочаруються. Ну і С триста. С триста, що ми будемо мати з цього? Чи будуть ці ракети? Ой, С триста ці, чи снаряди, чи ракети, мені все одно, я жінка, я в цьому не розбираюся. Але покажіть мені, що то буде для нас. О, чоловік випав. Ще один випав. Напрямок. Хлопці будуть нас захищати, і, і я так скажу, що, скоріш всього, для того, щоб оце трапилося, вони будуть вибивати ці установки С триста, які не зможуть до нас достати, скоріш всього. Я так то розумію. А, так, так, вони розглядали це, але їх будуть вибивати. Їх будуть вибивати. Навряд чи вони достануть до нас, бо хлопці будуть працювати. Що ми будемо мати? Ми будемо мати хлопців, які будуть їх від нас убирати, ці установки, щоб вони не долітали до нас. Будь ласка, покажіть, як будуть працювати П П О в Запоріжжі на ці двадцять чотири години, їх роботу і результат їхньої роботи. Прекрасні карти, вони будуть нервувати, звісно, обстановка буде напряжена, але вони будуть дуже гарно працювати і відпрацюють все на п'ять балів по п'ятибальній системі. І так, це буде непросто, бо тут ще он рулетка падає і вивчання. Тобто, так, так, будуть дуже ретельно працювати. Я спеціально башню поклала між і подивилася, що падає між, між, по бокам цієї башні, бо це ж не проста карта башня, да? Це треба дивитися, що вона принесе. Принесе вона перемогу, ця башня, буде все добре, але над цим будуть працювати наші люди. Щоб була перемога і щоб не було у нас ударів, працюють наші П П О і будуть працювати дуже гарно. Чи будуть загиблі люди, втрати людей в Запоріжжі на ці двадцять чотири години? Давайте подивимося.
Чи будуть втрати людей? А, так, проблеми будуть з людьми. Проблеми будуть, але я не бачу тут карти, яка покаже смерть. Я її не бачу. Я не бачу. Так, буде серйозна ситуація з якимось мужчиною. Буде стояти вибір. Буде дуже нервова обстановка. Будуть працювати, е, очікувати результату. Е, я не бачу смерті. Поки багато карт падає, от любов. Загиблих людей не буде, але проблеми якісь будуть, бо гори зразу впали нам. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель в місті Запоріжжі на ці двадцять чотири години від ударів ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть руйнування будівель? Падає нам, люди, рулетка. Неясна буде обстановочка. Будуть хлопці це все вирішувати. Ну, все буде зроблено. Але то, що ця ситуація вона буде, це все показує зразу. І це буде деякий час длитися, поки це все зробиться. Щоб оце трапилося, треба багато роботи переробити. Щоб все було як, як надо, треба багато переробити роботи. Але це рулетка і неясна обстановка. Ось вам і все. Але новини будуть гарні. Сподіваюся, не буде ніякої розрухи. Так, давайте подивимося, яка буде ситуація у нас з мостами на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. У нас з вами три крупних мости. Новий мост, Дніпрогес та Преображенський. Всі три карти гарні, сподіваюсь, все буде добре. Але давайте додамо на новий мост, подивимося. Угу. Дніпрогес.
Тут буде якась ситуація, трансформація, серйозна дуже буде ситуація, обстановка. Але, бачите, нам падають аїсти, тут будуть зміни йти на гарне. І, хлопці, там буде якась, щось вони роблять для того. Преображенський мост, нервова обстановка. Там є зрадники, до речі, вони працюють вже якийсь час там. Ну, в принципі, нічого поганого не буде. По Дніпрогесу тут іде якась робота, бо там впала трансформація. Подія, трансформація, і, але вона буде е, на краще та трансформація. Там не буде страшних карт. Страшних карт не впало, я спеціально поклала. Давайте подивимося залізничні вокзали міста Запоріжжя, яка буде там обстановка, чи будуть там прильоти ракет, дронів, снарядів на ті двадцять чотири години. З Д один. Бачите, скільки там щурів лазе. Але буде все добре. З Д два. Теж нормально, але по башні будуть якісь моменти. І З Д ліве станція. От там щось непорядок з графіком, але вони налагодять той графік. Там охорона, там стабільність, все хорошо там. Так, ну ось якось так, така ситуація. Я закінчую розкладик. І зараз ми на гномах подивимось також обстановку міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Що нам гноми покажуть, яка у нас ситуація буде, як у нас себе почувають люди на ці двадцять чотири години будуть почувати, що будуть попереду, цивільні. Влада наша запорізька, о, гроші має. І чим, в принципі, вообще це все дійство закінчиться, буде праздник. Бачите, будемо празднувати. Ці тут з грошима сидять, ну, а ми будемо по жезловому пажику і о, по мечовому і думати, як кажуть, і захищати, і працювати, і все зразу. Так, військова ситуація в плані ракет. Буде у нас захист. Ось наша імператриця, ось наші П П О, буде тренінг, ракети будуть летіти, будемо відбивати, буде перемога. Буде ясна ситуація. Ітог цього дня.
Бачите, є покарання, є і конфліктна дуель, боротьба, так що деньок буде ще той. Ну і посередині сидить король жезловий, буде в цьому ділі порядок. Карта підсказка. Башня. І на сьогодні нам падала на ці часи башня. Дивіться, спеціально поклала на оце покарання. Ми будемо це, спасіння буде для нас, ми будемо мати силу це все зробити. Мечові оці карти дуелі. Тут у нас ми сохранимо все своє і по здоров'ю, і по матеріальній частині. Башня, башня, четвірка. Буде стабільна ситуація, буде стабільна ситуація, не зважаючи, що там буде летіти. І, до, до речі, буде щасливий случай, хоча, хоча, звісно, ми не до, ми е, сумніваємося, да, є сумніви такі у нас, бо по башні, звісно, сумніви будуть. Ну і ось так все пройде. Так, деньок ще той, бачите, падає і тренінг, і покарання, і дуелі боротьба, і е, башня, але тут у нас щасливий случай, будемо на це сподіватися. І колесниця теж зробить свої справи. Імператриця впала нам на військову, на військову ситуацію, і ясна ситуація туз мечів, і перемога теж на нашому боці. Дуже гарно, дуже хорошо. Так, ну і все. Давайте я потім на гномах подивлюся ще а, на кожному березі, коли буду робити розклад, щоб все на кучу не валити. Це був общий розклад для Запоріжжя, а по берегам я теж там покладу гномів, щоб вам було цікаво по кожному берегу то бачити. Бажаю всім гарно провести святвечір і е, бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.